першого січня о двадцятій нуль нуль на телеканалі один плюс один Україна відбудеться всеукраїнська телепрем'єра найкасовішого українського анімаційного фільму за часів незалежності «Мавка. Лісова пісня». В Україні «Мавка» здобула безпрецедентний успіх, встановивши рекорд серед національних фільмів за касовими зборами та кількістю проданих квитків за часів незалежності. Також мультфільм став найуспішнішим анімаційним релізом в кінопрокаті України за всі часи, залишивши позаду всі голлівудські анімаційні хіти. Проект створений за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня» та образів з української міфології. Цікавий факт: анімаційний фільм «Мавка. Лісова пісня» увійшов у топ п'ять запитів в Google за дві тисячі двадцять третій рік. «Мавка. Лісова пісня» – перший український анімаційний фільм, який вийшов у широкий світовий кінопрокат. Мультфільм побачили на великих екранах у ста сорока восьми країнах світу. Більше всього квитків було придбано у Франції – понад п'ятсот п'ятдесят тисяч, у Польщі – понад чотириста вісімдесят тисяч квитків. Загальні касові збори сягнули позначки в понад двадцять мільйонів доларів. Душа лісу заговорила тридцяти двома мовами, а в Україні до створення Всесвіту Мавки долучилося щонайменше тридцять національних брендів. Герої анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня» заговорили голосами топових українських зірок. Мавку озвучила актриса Наталка Денисенко. Рухи та пластику берегині лісу подарувала прима-балерина Національної опери та народна артистка України Катерина Кухар. А співачка Христина Соловій виконала у мультфільмі дві мавчині пісні. Також відомо, що озвучили героїв Катерина Осадча, Ніна Матвієнко, Назар Задніпровський, Юлія Саніна, Олег Скрипка, Олег Фагот, Михайлюта, учасники етногурту Даха Браха та Сергій Притула, Артем Пивоваров. Розробка анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня» розпочалася ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, а його кошторис постійно збільшувався і в підсумку сягнув майже двісті мільйонів гривень, що для українського кіно є дуже великою сумою. Протягом кількох років фільм анонсували на різноманітних майданчиках, возили по міжнародних кіноподіях та навіть проводили його промокампанію в Україні. І варто зазначити, вся ця робота була досить успішною. Про мультфільм говорили, сувенірну продукцію з його героями активно купували, а його стилі навіть зробили супермаркет відомої мережі. А права на нього продали багатьом іншим країнам. Однак бракувало головного – до широкого прокату справа так і не доходила.
Багато в чому на це вплинули питання фінансування, адже такі амбітні цілі з купою новаторських ідей, які ставили перед собою творці «Мавки» Олександра Рубан та Олег Маламуш за копійки, та ще й швидко втілити просто нереально. Потім вже на роботу над фільмом наклався коронавірус та повномасштабна війна. Але попри все, на початку березня дві тисячі двадцять третього року, символічно з початком календарної весни, мультфільм таки потрапив у широкий прокат.